4 дні у Франції. За ці дні нам вдалося забезпечити зустрічі і ефективні переговори з усіма гілками влади Франції. Можу наголосити, що пріоритетом було оборона держави, збільшення поставок зброї, зокрема з боку Франції. Можу підтвердити, що в лютому місяці Україна отримає винищувачі «Міраж» не тільки з Франції. Можу підтвердити, що завершують навчання українські пілоти, які будуть працювати на винищувачах «Міраж» і які будуть ефективною зброєю для використання ракет повітря-повітря для збиття російських бомберів, які атакують в тому числі цивільні цілі на лінії боєзіткнення на кордоні з Україною. Третя позиція. Ми домовилися про підготовку спеціальних резолюцій. Резолюцію в Європарламенті, резолюцію в Національній асамблеї і резолюцію в Сенаті, яка буде присвячена річниці повномасштабного вторгнення і буде передбачати подальші кроки, які будуть мотивувати агресора закінчити війну. Мене, звичайно, дуже-дуже турбує, що через 2 тижні після інаугурації Україна все ще не змогла встановити дуже ефективний канал комунікацій, який дозволить донести українську позицію. Принцип «нічого про Україну без України», який був запроваджений мною в 2014 році, сьогодні має бути доповнений принципом «нічого про Європу без Європи». І я твердо переконаний, що в цих переговорах, які потрібні для припинення війни, мають бути враховані українські інтереси і мають бути присутніми не тільки Сполучені Штати і Російська Федерація, мають бути присутні Україна, що ключове, і Європейський Союз. Бо це забезпечить проведення переговорів з позиції сили.